Путін. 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 Путін.
Привіт, друзі! Ну, відтепер Путін офіційно африканський диктатор. Поговоримо також сьогодні про рекордну кількість псевдоголосів за болотного карлика. Ну і, звісно, про харківську родину, у якій син з батьком зливали координати військових об'єктів росіянам. Про Білгород поговоримо, який святкує вибори.
Прилет по Никольскому.
Про креативний тролінг від українця, який роздавав росіянам млинці з лопати, як вони люблять, під час голосування.
Спасибо, что проголосовали. Может, блин с лопаты? Бесплатно.
І про російських мародерів у українській Авдіївці.
Здесь в этих домах все есть, телевизоры, что только нету. Только надо электричку какую-то грузовую и вывозить отсюда.
Про зруйновані села Сумщини.
Евакуація села Лугівка людей мирних. Бабушка, давай. Давайте, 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 родненька, давайте. Давайте, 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 родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі. Всі йдемо.
І чоловіка, який потонув у Тисі, тікаючи з України. Але для початку обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео для просування. Я Олександр Преподобний, нагадаю, і почнемо ми з тотальної шизи на Росії.
Путін. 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 Путін.
На Російській Федерації закінчилася імітація виборів. Звісно, за всіма підрахунками виграв, ну, навіть не здогадуюсь хто.
Путін. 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 Путін.
Ну, прям дуже, дуже несподівано, але з невеликим відривом у 83% Вова, він же трусло, яке вбило навіть єдиного свого, навіть не конкурента, а опонента Навального в тюрмі, переобраний царем на болоті. Намалювали в ЦИК Путіну 87%, і тут нічого дивного, адже явка на виборах в московських СІЗО була майже 100%. Золотий електорат Путіна також, до речі, показав себе в Чечні. Явка тіктокерів була 96%. Просто уявіть. Ну а як ви розумієте, інші 4%, які не прийшли, опинились в підвалі Кадирова. Коротше кажучи, Дуже неочікувано все відбулося навіть для російської опозиції. З'ясувало, що мумія в саркофаг ще не збирається. Тож, наприклад, ця ж опозиція в обличчі Юлії Навальної з усіма пофоткалась і безсоромно, безкомпромісно негідники, які проти війни, прийшли просто постояти на місці і зафіксувати <laughs> час, що вони тут і ще живі.
17 марта, 12:25. Полдень против Путина.
Знаєте, друзі, я впевнений, що далі росіянам і постояти так не дадуть. Правда, момент діяти вони прогавили, я впевнений. Адже Росія йде в максимальну темряву. Ось для порівняння, як вождя Путіна вітали, ну, вибачте, по саме горло вчора. А це, от, знаєте, нагадує листівки і плакати на честь палача народів Сталіна. Подивіться. Міняємо Сталін на Путін, жодної різниці. Маньяк купається в хворій на свою голову брехні і називає знищення міста, вбивство людей чудовими подіями. Ось що він обіцяє росіянам в найближчі 6 років.
Что касается результатов в Донбассе, в Новороссии, да и в Крыму, кстати говоря, я, в принципе, думал, что они будут такими хорошими, значимыми, положительными, но что они будут такими, какими мы их видим сегодня, я, честно говоря, даже не ожидал. Но все-таки говорит это о чем? Первое, это говорит о том, что мы все правильно делаем. Люди благодарны нам за те решения, которые мы приняли.
А от як насправді проходили псевдовибори, наприклад, на тимчасово окупованих територіях.
Я, если не хочу идти голосовать, я не иду голосовать.
Вы что-то имеете?
Я имею против. Я сюда вас не звал. Это мой двор, это мой дом, и вы здесь мне абсолютно не нужны. Понятно?
І, друзі, я впевнений, як і цей мешканець тимчасово окупованого Мелітополя, думають абсолютно всі українці на захоплених росіянами землях. Ну, окрім, звісно, ждунів. Але навіть викладати подібне в мережу, ну, м'яко кажучи, ризиковано для життя. І цьому чоловікові, звісно, респект за те, що він не побоявся цих клоунів з автоматами. Проте я повторюю, треба берегти себе і допомагати Україні, не виказуючи свою позицію. Хочете, навіть з прапором Росії бігайте і в футболці за Путіна, але в ВСУ, ГУР СБУ при цьому зливайте координати військових об'єктів. Це буде набагато ефективніше.
Вместе со своими петухами.
Тим часом путінські ручні оці песики намалювали явку на окупованих територіях понад 80%. На територіях, я нагадую, де майже немає мешканців і вцілілих будинків. Більше 87% в містах зруйнованих, відкуди втекло і по 100% населення. Розумієте? Такі як Авдіївка, окрім кількох ждунів там і охоронця, Мар'їнка, цих міст безліч, на жаль, просто клоуни.
Одну историю мне рассказал Сергей Кириенко, вы знаете, администрация президента. Он приехал в Авдеевку и говорит, там у людей было две просьбы. Просьба первая – дайте хлеба. Просьба вторая – дайте проголосовать за Путина.
Ну і, звісно, радіє боброїдка, що за кордоном теж було достатньо русофашистів, які хоч і гидують жити в матушці Росії в себе вдома, проте підтримати війну і вбивство – то святе, то їхній державний борг.
Вы предатели Родины! Родина наша, которая победила Гитлера! Моя светлая Русь! Моя светлая Русь!
Нехай кричать гучніше, а бажано під вікнами Олафа Шольца, аби він врешті якось розібрався, хоча б в голові з цими таурусами. А ось росіяни в Нідерландах прийшли голосувати, але українець в Амстердамі привітав їх з виборами улюбленою російською стравою – блінами на лопаті.
Спасибо, что проголосовали. Может, блин с лопаты? Бесплатно. Да, пожалуйста, берите.
Звісно, більшість навіть абсолютно не зрозуміли іронії і просто частувались цими млинцями. Просто уявіть, за кого могли проголосувати вони. Хоча, я думаю, ви і так знаєте, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Також, друзі, вчора росіяни влаштували справжнє святкування Масляної в Нью-Йорку на Таймс-сквер. Яка жесть. Громадяни країни-терориста танцювали з ведмедем, сміялися, одягали свої кокошники, пили чай з самовару, ну допоки на свято не завітали українські активісти. І не нагадали взагалі-то, що Russia is a terrorist state, як мінімум.
Але, мушу визнати, були і ті росіяни, які за кордоном вийшли проти диктатора. Кривава ванна з Путіним була, спалене опудало, сотні людей на вулицях в Європі, зокрема, прийшли на такі акції протестів.
Друзья, сегодня в России проходит день так называемых выборов.
А поки одні інтелігентні любителі війни їдять млинці з лопати і танцюють з ведмедями, інша каста так званих героїв війни тупо радіє, що їм буде що пограбувати в Авдіївці. Ну, подивіться на цю тварину.
Лариса, я тебя люблю, я в Авдеевке. Вот посмотри, достопримечательности города Авдеевки.
Лариса, я тебя люблю, я в Авдеевке, вот посмотри достопримечательности города. Просто все, що треба знати про представника електорату Путіна. Мародер, який просто в екстазі від того, що він побачив розбомблений телевізор у будинку.
Ларис, я вот он я, вот, в Авдеевке. Все не верят, я сюда приехал. И сам выпросился, сам. Лариса, я тебя люблю, сильно выпросился. Да. Лариска, здесь в этих домах все есть, телевизоры, что только нету. Только надо электричку какую-то грузовую и вывозить отсюда.
Російські окупанти мріють про всю Україну, аби перетворити її в таку ж руїну. В останні тижні противник сильно активізував, на жаль, атаки по прикордонним регіонам. Наприклад, Сумщину буквально засипають кабами і фабами. Намагаються просунутися і їхні ДРГ.
Деду! Живий! Живий! Циганка есть у тебя? Да сейчас найду.
Ситуація там просто критична. До 500 вибухів на одну добу. Люди майже не виходять з підвалів. І вчора буквально знищили центр, наприклад, Великої Писарівки.
После авіанальоту. Вулиця повністю зруйнована.
Цими ударами пошкоджені 4 багатоквартирні будинки та 18 приватних будинків, також лікарні, ліцеї, адміністративна будівля. Деяких людей взагалі діставали з-під завалів прикордонники сіл, і людей зараз намагаються евакуювати. Жертв, на жаль, буде лише більше, адже я вам кажу, що Путін після отримання так званої легітимності, якої, звісно, немає, ще жорсткіше буде намагатися знищити Україну.
Евакуація села Лугівка людей мирних. Бабушка, давай. Давайте, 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 родненька, давайте.
Давайте, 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 родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі. Всі йдемо.
Кадри ці дійсно страшні. Пенсіонери, подивіться, біжать по розбитому мосту під звуки вибухів і біжать без нічого. І цю реальність сюди принесли росіяни.
Мы все правильно делаем. Люди благодарны нам за те решения, которые мы приняли.
Проте, друзі, бумеранг, ну я вірю, колись мав таки спрацювати. І тепер вдячним має бути так само за логікою Путіна Білгород.
Прилет.
Дивно, проте віднедавна слово «прильот» на Білгородщині звучить набагато частіше, ніж «побєда». І ще дуже вони скаржаться, що на них Путіну чомусь наплювати. Оце я не розумію. І про те, що про них чомусь ніде не згадують.
Вот осколок прилетел, человек погиб. Вот лежит живой, пацаны. Вон прям сюда прилетело. Охренеть можно. Все в осколках.
Проте тим часом єдині хороші руські, а саме бійці Легіону Свобода Росії, повідомляють, що звільнили селище Горьківське на Білгородщині. І представник РДК, Легіону та цього сибірського батальйону звернулися до Путіна, аби той дав наказ евакуювати людей і не знущатись хоча б над росіянами.
Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны боевых действий. Твои выборы давно превратились в полный фарс. Прекрати загонять простых людей для участия в твоем спектакле на избирательные участки под бомбы и артиллерийские снаряды.
Але маньяку, як я казав завжди, все одно на життя українців, росіян. Тут дійсно <laughs> один народ для нього. Він лише погрожує.
Вот те люди, о которых вы сказали, у них незавидная судьба. Это мы им гарантируем. Они с оружием в руках пошли против своей страны, против своей родины. У нас нет смертной казни. Но мы к этим людям всегда, и сейчас, и в будущем, будем относиться как к тем, которые находятся в зоне боевых действий. Будем считать, что они с оружием. Всем правоохранительным органам будут даны указания поименно выявлять всех и принимать в отношении людей, которые с оружием воюют против России, соответствующие действия. И мы не дадим им покоя. Они должны об этом знать.
Війна на території Росії – це біль для Путіна. І це, друзі, чудово. Ось втрати регулярної армії Російської Федерації, які публікують російські повстанці. 7 танків, 6 гаубиць, 20 БМП, 4 БТРи і, головне, 613 двохсотих і 26 полонених. Але, друзі, пам'ятаємо, нам своє робити, нам і тим, хто за нас, бо попереду довгий шлях. Ось президент Франції Макрон вчергове сказав, що не виключає проведення операцій на території України.
Так само він говорив, до речі, про можливе відправлення військ до Одеси, я нагадаю. І тут мене вже зацікавили, знаєте, хто слова болотного вождя.
Военнослужащие стран НАТО там присутствуют, мы же знаем. Мы слышим и французскую речь, там, и английскую речь. Ничего хорошего в этом нет, прежде всего для них, потому что они погибают. И в большом количестве.
Тобто це означає, що Путін вже готує суспільство до того, що всі погрози про реальне, а не фантазійне знаходження військ НАТО на території України не призведуть до жодних дій з його сторони. А я нагадаю ще раз, Путін докладає всіх ресурсів, аби захопити Україну. Далі тільки ядерка, але Путін знає, що цим він моментально підпише собі вирок. І я не впевнений, що контингент НАТО насправді це потрібно нам найбільше зараз. Нам треба зброя і ваша підтримка Збройних сил України. Тож, знаєте, це чудово, коли він визнає для своєї аудиторії, що тут вже є якісь війська НАТО. Тож, можливо, все-таки ми на них чекаємо. Що думаєте про це? Напишіть в коментарях. Не забудьте вподобайку цьому випуску поставити обов'язково. І на дзвіночок натисніть, аби наступні випуски не пропустити. До завтра.